Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Запрошую вас сьогодні провести день зі мною. Поділюсь з вами такими фрагментами життя. Зараз іду до кіз і буду доїти. Привіт, Мілка. Мілка, привіт. От де твій хлопчик? Хлопчик-гігант. Мала, як там твоє? Все, всі молодці. Всі молодці. А чого сіно не з'їла? Чого не з'їла сіно? А? Не голодна? Все, сьогодні будуть іти пастися. Нема що, бо вони були на подвір'ї. Хай йдуть туди вже пастися. Вони вже вроді виглядають такими досить жвавенькими, бадьорими. Тому відкриваю і аля валю. Нема що притворятися беременяшками. Ну, у тебе дуже гарний хлопчик. Оце мисочка овечого молока. Що, нове молочка хочеш? Зараз дам. Зараз ви бачите нашу вівцю Ямайку перед стрижкою. Група підтримки.
А ти і задньої і передньої. Тихо, тихо.
Процес цей дуже складний, не все так легко, як здається. Це вже ми другий раз будемо її стригти, тому, можна сказати, вже трошки на досвіді.
Я хочу культурніше, а вона не хоче.
Чорні вівці, вони мають більш спокійніший характер, і добре, що ми почали саме от з них стригти, тому що того року ми починали з білої вівці, і ми думали, що це все, це останній раз ми будемо займатися тими вівцями, тому що підстригти її було
Що ти? Я нічого з тобою не зроблю. Бо я нема третьої руки, щоб я і це тримав, і те.
Може, я потримаю за ланцюг?
нереально, вона брикалася так, як ненормально.
Падай, падай.
А ця вона досить спокійна, її можна положити, так як ви бачите зараз на відео.
Опа.
Ямайка, в тебе такі циці? А циці в неї <laughs> великі, не просто так. Наша Ямайка окотилася, стала мамою, тому ми от вирішили її зразу підстригти, щоб було красивою.
Добре, що вітер трошки є.
Та ще й плюс зараз якраз гарна тепла погода і дуже такої аж жари немає. І якраз треба цю роботу зробити. Для тих, кому цікаво, як проходили пологи в Ямайки, як ягнятко народилося, де воно зараз є і чому ми доїмо Ямайку, то таку інформацію ви можете дізнатися у суботу вісімнадцята нуль нуль, ставши спонсором каналу.
Ти якось не з цього боку. Якось типу звідси було. Що вона така? Не знаю.
На моєму каналі діє спонсорство, там є два рівні, то на будь-якому рівні ви зможете подивитися відео, це у закритому доступі. От вирішила більш таку особисту інформацію показувати, ділитися з нею, але в закритому доступі. Так що, якщо вам цікаво і ви хочете підтримати наш канал, welcome, будемо там спілкуватися з вами. Так, зараз ви бачите, яка шубка злазить у Ямайки. Ми її підстригаємо ось такими ножницями, вони рахуються самозаточувальними, але по факту все рівно Андрій їх мусить заточувати ще окремо. Процес цей досить довгий, але мус його зробити. І ясно, що можна це робити значно швидше, але просто ми дуже боїмося, щоб не порізати її, тому що от ми дивилися багато відео на Ютубі, де показують, як стрижуть овець, і та вони це роблять, ну, швидко, але просто та вівця вся в ранах.
Там просто розвести.
А ми так, знаєте, <laughs> так дуже акуратненько, як в перукарні, працюємо. Скільки часу зайняло? Зайняло три години. Тобто підстригти ось таку вівцю в нашому випадку це три години. Ясно, що якби в нас було багато овець, то ми би купляли вже таку машинку професійну і стригли би вже нею.
Черга. Що перше?
А поки в нас малесеньке стадо, Нас абсолютно влаштовують ось такі от ножниці.
Зайняте.
Вони досить бюджетні, десь чотириста гривень, мені здається, коштують. Я думаю, вони нам досить добре служать.
Тягує.
Ось дивіться, яка я майка смішна і яке в неї вим'я велике. Ніколи би не подумала, що у вівці таке велике вим'я і багато молока, до речі. Досить багато, десь біля літра ми е, здоюємо.
Чекай, я прийду.
Пів літра зранку, пів літра вечором. Може, трішки менше. Сьогодні е, поміряємо і вам скажу в наступному відео. Здалеку виглядає, нібито собачка. Я, я її тепер жартома кличу мій доберманчик. Все, дякую за перегляди. До нових зустрічей. Па-па-па-па.